Привіт, мене звати Джоан, і це проходження Coffee Talk. І так, це у нас серія 10, здається, так. В минулій серії до нас приходив на стажування один прибулець на ім'я Ніл, вчився тонкощам комунікації з землянами, і він доволі так непогано просунувся в цій справі. Давайте продовжимо. П'ятниця, 2 жовтня 2020 року. Вечірні плітки підтримують людей за строгіші закони для зброї. Нові здоровіші заспокійливі від люті можуть скоро стати доступні. Гру бойовик Rising Hell звинувачують у насильстві в школі. Угу. Знайома якась історія. Розпочнемо. І так, вітаємо. О, доброго вечора, пане Бейліс. Вечора. Я цього вечора перший клієнт. Так і є. Це ново. Для мене теж. Фрея не тут. Вона казала, що буде пізніше. У неї щось пов'язане з зустріччю кількох знайомих письменників. Чому не зробити її тут? Це її улюблене місце, так? Її друзі відвідують це місце час від часу. Просто не так часто, як вона. Зібрання письменників, га? Мені цікаво, про що говорять письменники, коли збираються. Я не знаю їх, я знаю їх вже кілька років. Знаєте, в неї є ця звичка, якщо вона говорить, що вони друзі, це означає, що вони просто звичайно гуляють. Але коли вона говорить друзі-письменники, вони, напевно, говорять про роботу. Або дають один одному відгуки про останні чернетки, або діляться та перевіряють ідеї. Цікаво. Вони навіть використовують кодові слова для зборів. О, це не так. Вона навіть не усвідомлює, що вона так говорить. Я просто помітив це. Це навіть іще цікавіше. Ви завжди такі спостережливі? Якщо чесно, ні. Це частина моєї роботи. Чому ж? Люди приходять сюди щодня. Деякі з них не такі ж говіркі, як інші. Але їх мова жестів може бути голосною та чіткою. Я можу сказати вам багато речей.
Чи їм потрібен дружній слухач, або вони хочуть побути на самоті. Це також поширюється на те, що вони замовляють. Тому що, ви знаєте, інколи те, що люди хочуть, це не те, що їм потрібно. Це глибше, ніж я міг подумати. Отже, що ви зараз читаєте по мені? Ага. Я не скажу. Чому? Це порушило б чари. Дуже хитра відповідь. Так, час від часу у мене тут технічний працівник Фурія буде влазити в кадр або заважати мені відволікати. Давайте далі. Якого дідька? Гадаю, можу сказати лише це. Що я роблю або говорю для клієнтів, завжди пов'язане з тим, що я розумію з їх мови тіла, включаючи нашу розмову. Чоловіче, верніше, жіночко. Тепер я розумію, чому ви не бажаєте розповісти. Навіть цього було достатньо, щоб відчути себе оголеним перед вами. До речі, я нічого не замовив. Що ви будете цього вечора? Гарячий шоколад. Ну як тут не відволіктись? З імбирем та корицею. Я чув, що це гарний напій для гіркого серця. Угу. Значить, шоколад, імбир і кориця. Щось новеньке, можливо, відкрию якийсь на кінець рецепт. І так, реально гірке серце. Хтось пробував взагалі такий напій? Я в перший раз таке бачу. Мені було би цікаво спробувати на смак. Хоча я імбир дуже сильно не люблю. В напоях взагалі мені він не подобається. Подаємо. Прошу. Ви доволі романтична людина, га? Витрачати час для прикрашання напою. Тільки для особливих людей та особливих напоїв. Скажи, Джоан, розкажіть мені про себе. Що ви хочете знати? Будь-що. Скільки вам років? І скільки мені років? Досить доросла, щоб відкрити кав'ярню. От так треба відповідати на незручні питання. Ох, паняночко, я гадаю, я маю перепросити за те, що спитав. Усе в порядку. Але це єдина відповідь, що я можу дати. Тепер ви мене зацікавили. Що я маю запитати далі? Він що, зі мною фліртує? Фліртує зі мною. Вітаю усі. Угу. Судячи по обличчю, Збори письменників друзів не вдалося. Це обличчя, воно варте обкладинки наступного відео. <laughs> Чому ви обоє на мене так дивитеся? Фрея, ви маєте жахливий вигляд. Ні, я не маю. Ага, так і є. Ні, я не маю. Хтось або не спав цілими ночами і писав чернетку, або настільки все погано. На жаль, мені доведеться повторити нашого дорогого баристу. Ага, так і є. Що сталося? Вам краще запитати, чого не сталося. Тому що відповідь була б хороший сон та пристойний прогрес чернеткою. Вам потрібно відпочити. Та прогавити мій дедлайн? Дідько, ні. Вибачте, Бейліс, я не можу скласти вам компанію, тому що мені потрібно це завершити. І для цього мені буде потрібно до бісу багато еспресо. Ви впевнені щодо цього? Вам дійсно слід просто відпочити. Дати щось, що допоможе вам заснути? Еспресо, прошу. Надіюсь, я ні разу не сказала експрес. <laughs> Інакше баристи мене в коментарях ножичком. Бо я не помічаю, що я говорю інколи. Я не хочу цього робити. Вам дійсно потрібно відпочити, Фрея. Просто дай мені цей проклятий еспресо. Добре. Ах, це не дасть мені заснути. Ох. Як пройшла зустріч? Це було доволі непогано. Мені дали купу гарних порад, але це також означає речі і немалу їхню кількість, не забувайте, які треба переписати. О. Це непогано. Переписування – це частина прогресу. Це просто так. Це просто я йду у свій звичайний куток завдяки вашій каві. Я, можливо, зможу протриматися цю ніч. Вона має жахливий вигляд. Так і є. Але не хвилюйтеся про неї. Вона його закінчить. Це не перший раз, коли вона себе так поводить? Ні. Але цього разу ставки досить високі.
То що привело вас сюди сьогодні? Я навіть сам не певний. Я не мав планів на ніч, і це місце просто спало на думку. Абсолютно несподівано. Тоді я маю подякувати вашій підсвідомості. Я гадаю, вам слід... Луа? Реально? Хоча не певний, чи я маю їй подякувати, чи ні. Привіт, Луа. Привіт, Бейліс. Один на одного глянули, аж лід розтанув. Одразу посмішки появились, як це мило. Знову лід крижаний. Як? Як? Угу. Ти перша, ні, ти перший. Я перша, я перша. Я просто збирався спитати, як твої справи. Я в порядку, дякую. А в тебе як? У мене добре, ага. Це була брехня. Гадаю, мені треба спочатку щось замовити. О, звичайно, звичайно. Вперед. Вітаю, Джоан. Що подати вам цього вечора, пані Луа? Пряникову каву, будь ласка. Що? Яку пряникову каву? Дідько, я не уявляю, як її готувати. Давайте каву, мед і корицю. Можливо, це? Бо в пряники додають мед, цукор та спеції. Це не те, але я відкрила новий рецепт. Це вау! Можливо, каву і дві порції кориці. Це називається кава до грошей. <laughs> Капучино четвергова. Ні. Якщо чесно, я б не хотіла шукати цей рецепт, тому давайте експериментувати далі. Можливо, поміняти їх місцями. Я не пам'ятаю, як я той відкрила рецепт. Так, напевно, так буде простіше. І загубила. Це не те. Цукор. Там, здається, цукор називалось і спеції, чи як воно. Вбийте не бачу. Гірке серце.
Добре, спробуємо ще раз. Можливо, було або молоко додати. Якщо їх поміняти місцями. Можливо, так було, я не пам'ятаю. У мене пам'ять на послідовність просто... Ага, цукор та спеції. Але його немає в списку, значить, це не напій в мене вийшов. А якщо кава, молоко і мед. Ні. Остання спроба. Спробуємо кориця, мед. Але виходить, що все-таки то напій був. Уявлення не маю, як то робити. Може, дві кави і кориця. Це буде останній варіант. Я не уявляю, як пряникову каву готувати. Так і буде. Ось ваше замовлення. Дякую. Вибачте, але це не те, що я замовила. Вибачте, хоча це хороша кава. Ті вони всі поблажливі. В реальності мені би вчинили такий скандал, чи й менеджеру якомусь на мене наскаржились, і я би влетіла або в копійку, або мала би якусь проблему. Як робота? Все йде доволі добре. А в тебе? Я не берусь за нові замовлення зараз, тому що, ну ти знаєш, ага, я зрозуміла. Ти маєш достатньо заощаджень, правда? Це річ, яку може запитати Луа. Але так, я маю. Завдяки останній надокучливій роботі. В кінці все пройшло добре? Десь так і є. Принаймні вони заплатили вчасно. І оплата була неймовірна. Наскільки часу ти плануєш взяти перерву? Я не знаю. Напевно, поки не вирішу свої проблеми. І що це за проблеми? Добрий день. Я скажу це тобі, але нікому не кажи, гаразд? Навіть Джоан, що стоїть прямо перед нами. Навіть Джоан. Які від мене таємниці? Ви що?
Добре. То є одна дівчина, я кохаю її. Ми зустрілися вже кілька років. Але я не зовсім впевнений, де ми зараз. Як ти можеш бути впевнений? Як ти не можеш бути впевнений? У нас була суперечка десь тиждень тому. Це не було щось нове, але якось речі загострились неконтрольовано. Чому ж це? Я гадаю, ми обоє просто втомилися. Знаючи, що ми боремося зі сторіччям традицій, ми майже не розмовляли з часу останньої сварки. Залишати речі нерозв'язані – це не гарна ідея. Але я не можу змусити себе почати розмову. Чому? Я навіть не певний чому. Пихатість, напевно. Або втома. Або знання того, що є шанс, що ми так чи інакше не зможемо знайти найкраще рішення для кожного. Бейліс. У мене є питання. Говори. Як ти думаєш, що вона відчуває у цей час? Бути чесним, я не знаю. Вона не така, як я, це точно. На щастя. Чому? Принаймні це не вплине на її професійне життя так сильно. Я рада, що я фрилансер. Це означає, що я можу просто взяти перерву без багатьох проблем. Бачите, я не такий професіонал, як вона. Я гадаю, ти помиляєшся. Справді, якби я була нею, мені було б складно жити, як завжди. Але я вдягаю багато масок, просто щоб ховати відчуття, через які проходжу. Отже, почуття. Напевно, було би краще, якби було почуття, через які я проходжу. Це звучить важко і некомфортно. Так і є. Але друг мені якось сказав: ти повинен робити те, що повинен. Він, напевно, доволі файний хлопець. Він такий. Що з нами далі, Бейліс? Я не знаю, Луа. Я зустріла нових людей цього тижня. Звучить як натяк на те, що вона з кимось хоч зустрічається. Мені це не подобається. Включаючи ту супермодель, ти знаєш? Та дівчина в кутку сказала мені. Так, включаючи ту супермодель. І як це змушує тебе почуватися? Як дурепу. Що? Він сказав багато речей, думки про яких я уникала. Багато правди. Знаєш, він трохи схожий на тебе. Ще.
У відношеннях ви б з ним поладили. Сумніваюся. Відмінності притягуються, але схожість породжує презирство. Колись про це чула багато разів. Від одного ельфа-хіпстера. І після того, як ти його послухала, яка твоя позиція? Знаєш, Я не певна, Бейліс. Як щодо тебе самого? Мав якийсь схожий досвід цього тижня? Насправді мав. Ти зустріла вампіра, а я зустрів перевертня. Які були шанси? Які були шанси дійсно? Що сказав твій перевертень? По-чесному, небагато. Але він добре підкреслив важливість родини. Бейліс, я знаю, що був вперто ставився до того, що ти хочеш помиритись з моєю родиною, і я знав, чому це так важливо для тебе. Але Фрея сказала дещо, що сильно мене вразило. І що це? Я просто використовував нас як привід, щоб уникати родину. Коли насправді я хотів це зробити все одно, для себе. Ти знаєш мене, Бейліс. Так. І ти знаєш, що я почуваюся незручно, коли люди залишають свою родину. Гадаю, це робить мене мудаком. Я розумію, чому ти так думаєш, Луа. Кров товща за воду. Не поділяю цього я. Що ми маємо робити? Луа. Так, Бейліс, будь ласка, дозволь мені покинути свою родину. Я буду намагатися переконати твою родину мене прийняти. Зрештою, це звучить легше. Але ти втратиш своє безсмертя. Ти будеш вигнанцем серед ельфів. Вигнанцем серед купки надмірно претензійних людей звучить добре. Ти будеш жити довго, але в тебе не буде ідеального здоров'я та ідеальне життя – це привілей ельфів. Але це не ідеальне життя без тебе. Так мило. Зараз заплачу. І романтично. А якщо наші відносини не складуться, ти втратиш все. Ти будеш мене винити. Луа, я ніколи не буду тебе звинувачувати. Якщо ми говоримо про те, ким я був, той хлопець ніколи б себе не винив. Сотні причин, чому щось не вдалося, але ніколи нічого пов'язане з ним.
Не зрозуміла цього речі. Але це не станеться з нами. Знаєш чому? Тому що я навчився багатьом речам, поки був з тобою 10 років. Це зробило мене кращою людиною. Тому тобі не треба турбуватись про щось із цього, бо саме зараз ти найважливіша частина мого життя. Мені не потрібне безсмертне життя, тому що без тебе це не буде життя, яке варте прожити. Бейліс. Я вірю в тебе. Ой, як мило. Це здійснилося. Накінець-то вони разом. Лоа, Бейліс. Я маю відчуття, наче ми живемо в мильній опері. Здається, так і є. То який наш план, а я за цим мильним планом спостерігаю. Завтра субота, ми йдемо на побачення. Я йду до своїх батьків. О! І я хочу, щоб ти пішов зі мною. Що? Це так раптово? В тебе вже є плани на завтра? Ну, ні. Це просто... Я не готовий зустрітися з ними. Ти будеш в порядку. Ти не хочеш спершу сказати їм про це? Все буде добре. Ну, вони ніколи не забороняли тобі зустрічатися з іншими расами? Вони невеликі шанувальники ельфів, це точно. Але ти можеш довести, що це не так. Добре, це може бути непоганим першим кроком. Так і є. Тоді вирішено. Я не знаю, що трапиться завтра, але ми можемо подумати про це. І все інше пізніше. Я з тобою у цьому. То це означає, що ти не проти мене. У мене були сумніви, але тепер я впевнена. Я можу тобі довіряти. Лоа. Дякую. Ти все ще лишаєшся в будинку Фарона? Фарона? Ага. Ти залишаєшся у мене сьогодні? Гм? А як з твоєю сусідкою? Вона поїхала на вихідні. Зробила втечу на довгі вихідні до недільної ночі. Цікаво, це Міртл? Здається, доля на нашому боці. Агов, Джоан, так? Ми йдемо. Дуже дякую за те, що постигали за нами минулого тижня. Мені було приємно. Тоді ми йдемо. Побачимося. Дякую, що прийшли. Накінець-то хеппі-енд. Ура!
Це було досить напружено. А ви повернулися в реальний світ? Я просто вдаю, що не помічаю. Вони наче одна з головних причин, чому я пишу цю історію. Тому я маю бачити їх боротьбу до самого кінця. Знаєте, це важливо для письма. Це холодно. Що? Це не так. Це просто так. Так, це було холодно. Вибачте. Хоча ви маєте кращий вигляд, ніж раніше. Поки що. Я не можу сказати, як почуваюся, поки не завершу. А я не... Хтось грюкнув дверима так. Ого. Дідько. Що робити? А? Я знаю, що робити. Треба зробити йому засіб від люті. Ого. Фрея, йди сюди. Цей вовк. Це він? Гадаю, так. Ласкаво прошу, пане. Які балачки? Ви здуріли? Ви не можете поводитися із перевертнем у люті, як зі звичайним клієнтом. Повірте мені, в нього були свої причини, щоб прийти сюди. Ви можете розслабитися, пане. Вам щось потрібно? Може, щось, щоб вас вгамувати? Очевидно, що так. Так, аби я точно не... Ага. Здається, це чай, молоко, імбир. Дідько, якщо це не то... Фу! Я вже сумнівалась. Ось ваш... Я думала, блін, кава чи чай, кава чи чай? Все, пішов. А дякую, а заплатити, а чайові? Де? Якого біса? Це дійсно був він? Побачивши реакцію на напій, 100%. Ну, хто б це не був, це місце вижило. На щастя, так. Але, гадаю, мені потрібно зачинитись раніше. Не хочу спричиняти іще більшого гаму. Та мені потрібно трохи прибрати безлад в будь-якому разі. Гарна ідея. Ви зможете повернутися самі по собі? Я впораюсь. Будь обережно в дорозі. Ви теж будьте обережні. Побачимось завтра. Побачимось.
Я аж не знаю, що вибирати на обкладинку <laughs> і на назву. Стільки всього відбулося. Лимонний шматочок. Щаслива казка в чашці. Я така трохи спантеличена. Добре, давайте завершимо на цьому. Я неймовірно щаслива, що ми знову разом. І ми побачили перевертня в дії. Вау! Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь і до зустрічі в наступній серії. Бувайте!